Прямо зараз я записую вам це звернення з Києва під звуки сирен, які сповіщають про повітряну тривогу, до яких за 25 днів повномасштабної війни з Росією ми так звикли.
My name is Oksana Ivantsiv. I'm from Kyiv. And months ago I had a normal happy life.
Я Світлана Водолага. Я полковник. У мене є син.
Доброго дня, мене звати Катерина. Я мама трьох діток, молодшим рочок і 1 місяць.
Мене звати Слава, я мама трьохрічного сина.
Мене звати Юлія Спориш, я засновниця і директорка громадської організації «Дівчата», і я мешканка Ірпеня. Найправильніше рішення, яке ми прийняли, це виїхати в перший день.
Я Пасечник Людмила Анатольевна. Проживала в городе Мариуполе Донецкой области. Была вынуждена выехать из города, когда начались обстрелы.
Ми жили під Києвом в зоні активних бойових дій, і потім нам довелося залишити наш дім і переїхати в безпечне місце.
I had to take my child and a little bag, to kiss goodbye my husband and to cross Ukrainian border.
Найжахливіша ніч у моєму житті була, коли ми перетинали угорський кордон. Я і четверо дітей, і ми не знали, чи побачимо ми чоловіка чи ні.
Нас провожает папа, и я говорю: папа, ты едешь? Папа говорит: нет, я не еду.
What I left behind was the country where I was really happy, but I had to save my child from war.
На тот момент я не собралась уезжать из города. У меня там остался сын, 24 года. Я думала остаться с ним. Но дети, они сказали: бабушка, мы без тебя никуда не поедем. Сын меня успокоил и сказал: мама, едь, едь с ними, ты им нужнее. Я буду здесь с ребятами в городе. Со мной будет все хорошо. Этой надеждой я живу до сих пор, так как с 1 марта у меня нет связи с моим сыном. И что с ним, жив он или нет, я не знаю на сегодняшний день.
Ти хотіла виїхати?
Дуже... Я не знаю, оскільки я розумію, що виїхати просто фізично неможливо. Бабуся моя свекруха, вона маломобільна. Тобто сама трьох дітей я просто фізично на собі не потягну.
Катюш, а якби ти фізично хотіла виїхати з окупованого місця, вони випускають когось, хто хоче виїхати?
Ну, в нас гуманітарних коридорів немає. Можливо, хтось і виривається, але я не чула. Я знаю, що ті сім'ї, які виривалися з Балаклії, з Ізюму, вони були просто розстріляні.
Угу.
Моя війна почалася після смерті декількох моїх знайомих. Я вирішила, що я не можу більше сидіти, склавши руки. І новими барвами ця війна заграла для мене, як, власне, і новими сенсами. Коли 5 березня 2022 року в спробі звільнити Маріуполь і деблокувати його загинув чоловік, якого я люблю. Його вбили росіяни однією кулею, але перед цим він встиг підбити танк. Наскільки смілива і відважна ця людина була.
Увага! Сигнал цивільного захисту. Повітряна тривога.
Ми зараз у відділенні хірургії новонароджених, і ось такого маленького хлопчика і таких маленьких діток, коли ми чуємо повітряну тривогу, ми маємо вести з усім обладнанням у підвал. І лікарі роблять це вже майже 2 тижні кожен день. Так?
Із монітором.
Росія воює з мирним населенням. Росія вбиває мирне населення України, вбиває жінок, вбиває дітей, вбиває людей похилого віку. А ще вони вбивають тих, хто рятує. Вони вбивають лікарів, вони вбивають рятувальників.
Ну, по-перше, да, звичайно, шукали адміністрацію міста. По-друге, окрім того, що вони вбивали чоловіків призовного віку для того, щоб ніколи більше не було нових українців, Вони ціленаправленно шукали вчителів, викладачів, вихователів в дитячому садочку і вбивали їх першими, тому що вони виховали націю незалежних українців. І якщо не буде вихователів, вчителів і інтелігенції, не буде кому виховувати, і ми, ну, за їхньою думкою, перетворимось в таке ж бидло, як вони. І, наскільки я розумію, був спеціальний наказ шукати інтелігенцію і знищувати її, власне, так само, як вони робили і в 30-х роках, і в 40-х, і під час Голодомору. Їх техніка і тактика не змінилась. І, на жаль, багато з них мали поіменні списки жителів. Вони розстрілювали фактично там викладача дитячої музичної школи або письменника. Вони знали це, вони йшли туди спеціально, вони знали, що там живе така людина, і вони її шукали. Тому для нас це особливо небезпечно.
Уже навіть по звуку навчилися розрізняти, що летить.
Мені страшно, що моя дитина знає, що таке мама, треба лягати на підлогу, літаки пішли. Моя дитина знає, що таке взривається. Моя дитина знає, що коли що таке стріляють, що таке танки, вона вже розрізняє, що таке БТР, що таке танки пішли. Хоча я не дозволяю, щоб вікна дивилися, але це страшно. Це страшно, що він в свої 3,5 роки це вже все знає. І він, коли стріляють, він просто просить: мама, скажи, нехай вони не стріляють. Мама, чому вони до нас прийшли? А я йому не знаю, що відповісти, розумієш, просто не знаю.
Коли він лягав там спати, він питав: мама, а чому ми тут? Чому ми в підвалі? Я йому казала, тому що на нас напала Росія. А Росія – це злодії. І вони хочуть забрати нашу квартиру, забрати твої іграшки, твої речі, батути, наші будинки, наші машини.
Батути.
Хоч і кажуть, не можна проклинати, але тут по-іншому вже в душі немає нічого, крім прокльонів до цих нелюдей. Вони розважаються, вони з танків стріляють у будинки. Це жах.
Авіаудари наносилися по складам продуктовим, щоб люди не їли. Там був такий великий досить склад з продуктами, ну, під Броварами. І він був розбомблений вщент.
В Мариуполе очень много погибших детей, которые умирали от обезвоживания, которые не потому что ополченцы не могли во все концы города доставить воду и питание.
Нащо солдатам, ну, от саме таке шоу? Як це Ну, з точки зору у них зсередини.
Ну, це насправді дуже стандартна ситуація. Це зовсім не про зґвалтування, це про владу, а насправді про безсилля того солдату, тому що він через зґвалтування він хоче продемонструвати, що він щось може, і це його єдиний спосіб показати, що він чогось вартий. Це можливість самореалізації і закрити якусь його травму, яка є. Дуже часто військові зґвалтування – це публічні зґвалтування, да? Там немає жодної приватності. Я вже можу казати про випадок, який публічно наші можновладці опублікували, що хлопчик був зґвалтований на очах у її матері, тому, по-перше, це не відбувається таємно, це не відбувається якось анонімно в якомусь закритому приміщенні. Часто у цього є багато свідків. Дуже часто це групові зґвалтування, і третє, часто це тривало у часі, це не одномоментний раз, це не одне зґвалтування. Насправді ми почали тільки на цьому тижні, ми публічно оголосили, що ми готові працювати.
Говорять.
Фактично за 3 дні в нас є 2 звернення від постраждалих, і ще більше в нас є звернень, які від наших партнерів. Те, що ми знаємо, це менше ніж 1% від того, що сталося, це 100%. Єдине, що можу сказати, що це були обидві жінки. Плюс я точно знаю, що у наших колег в роботі є 9-річна дитина, 12-річна дівчинка і 13-річна дівчинка.
Путін буде плакати в тюрмі.
Коли в нас, ну, вже, оскільки до нас гуманітарну допомогу як так не допускають, то росіяни роздавали допомогу і люди йшли брати. Я для себе ще не вирішила це моральне питання, що робити, коли діти будуть сидіти голодні, йти брати той продуктовий набор, чи сидіти далі голодними.
Угу.
Чесно, я не знаю. Я ще для себе це не поки що є чим дітей кормити, я нікуди не піду. Це мій холодильник. Ось бачимо, рушничком прикрити оці навіть зелененькі лампочки, які там, щоб їх не було видно. Так, є суп, ось трошки залишилось, є ось тут трошки дитячої каші з гарбузом, щоб погодувати їх сьогодні ввечері. Є трошки смальцю. Це для хліба та, ну, щось приготувати, засмажити. Так, ось бачите. Тут бабусине лікарства. Щоб ви розуміли рівень мого оптимізму, я вчора ходила на базар, і там, на щастя, я насіннєвий магазин, де можна було купити, щоб городину посадити.
Угу.
Тому я нікуди не збираюся, розумієте? Я хочу вірити, що це скоро скінчиться, що приїде мій чоловік і все якось буде потроху налажуватися. Я не хочу нікуди їхати. Я нікого сюди не запрошувала. Мене не треба ні від чого рятувати.
We don't want to be refugees. We want to return home.
And to revisit all these beautiful and wonderful countries one day for business, education, tourism, but not as refugees.
Тобі там страшно?
Дуже страшно, але я в себе вдома, я на своїй землі. І це мені дає сили. Тому що вкладено дуже багато сюди. Тут народжені мої діти. Я розумію, можливо, це моя відповідь дурна для когось. І скажу, що вона чіпляється за те, що можна зруйнувати в хвилину. Не знаю. Я вірю, що хочеться вірити в те, що це все мине і ми виживемо тут.
Це, власне, війна проти українців, проти української нації. Не перший раз ми їх викорюємо з своєї землі, і буде... Ще треба працювати, але ми точно зможемо.
Я пишаюся тим, що мій народ наскільки сильний. Я пишаюся, що я його частина.
Що б ви сказали до світу, до світової спільноти?
Будьте на кінець, не знаю, якимись сміливішими, такими, як наші воїни, вони не бояться нічого.
Адже на сьогодні немає гарантій, що після України Путін не захоче покорити ще якусь країну. Він не зупиниться лише на Україні.
Наша кінцева мета – це перемога. Перемога у цій війні, яка почалася майже вже 9 років тому, в 2014 році, яка перед цим тривала ще 300 років, і якій нарешті має прийти кінець на умовах України.
Слава Україні!
Героям слава!